Привіт, ви на каналі Макарпеха, і в мене школа через годину. І я хочу вам показати, що я збираю завжди у школу. Перед початком відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже весело і мені буде дуже радісно. Дякую, якщо підписалися. І ми розпочинаємо. Так, із пеналу. В пеналі в мене лежить завжди стирачка і точилка. Потім два маркери видалителі. Ось такі, червоний і жовтий. Потім олівець. Тут з таблицею множення. Далі багато олівців. Ось такі олівці. Є синій, є зелений, є червоний та синій, фіолетовий та жовтий. Потім червона і зелена паста. І чотири синіх паст. Ось така звичайна ручка. Потім стирачка. Ось тут є стирачка, ручка. Потім з Майнкрафту. Оп. І ФК Барселона. Ось так от. І далі ножиці. І ось така лінійка, транспортир. Так, з пеналом закінчили. Далі, що у нас по уроках? Сьогодні в нас в розкладі математика. Тут ми беремо зошит для домашніх завдань. Ось. Математичний тренажер і чернетка. Далі в нас буде укрмова. Тут ми беремо українська мова читання. Ось. І зошит номер 1 для робіт з укрмови.
Далі ще беремо восьмий тиждень ЯПС. Беремо для домашніх завдань восьмий тиждень і сьомий, щоб його перевірити. Все, і на цьому ми закінчуємо. І ще щоденник. Ось можу спалити вам даже наш розклад завдань. Ось. Все. І на цьому ми закінчимо. Дякую за просмотр. Ось такий в мене уроки. От ще кладу і всім па-па.